Професійна точилка для ножів та ножиць від американського бренду Work Sharp, яка з ножика, який ніхріна не ріже, лише за декілька проходів робить бритву. І це ще дуже груба обробка, тому що встановлена стрічка на двісті двадцять гріт. В комплекті є на тисячу, на три тисячі, ось така тоненька на шість тисяч і найгрубіша сто двадцяточка. Без ключів і інструментів піднімаємо тут, знімаємо цю стрічку і вставляємо стрічку на три тисячі гріт. Тепер ще декілька проходів. І вже можемо різати чеки. Дуже мало існує інструментів, які здатні наточити ножа так швидко і так якісно. Регулювання обертів і блокування кнопки присутні. Також є можливість регулювання кута заточки від п'ятнадцяти до тридцяти градусів. Для цього рухаємо це колесо. І ушки, бачите, розходяться на різний кут відносно стрічки. Насадку для заточки ножів можна легесенько зняти без інструментів, тиснемо цей флажок, і точилка тепер має зовсім іначі функції. Ось цей шаблончик для ножів легесенько прибираємо і тепер можемо гострити садовий інструмент. Швидко, гостро і не перегріває кромку. Знайомтеся, це убитий секатор. Взагалі нічого не ріже. Ну і ось так тепер це виглядає. Ножиці не ріжуть нефіга. Ось для них площадочка. І за десять секунд вони стали найгострішими ножицями в хаті. Перше положення, друге положення, третє і четверте. І ось так. Її можна повністю зняти, тому що для цього інструмента ще існує насадочка Гріндер. Дивіться на сайті work sharp крапка com крапка ua. Максимальна зафіксована потужність при роботі складає сто шістдесят ват. Без насадки важить сімсот дев'яносто грам, а з насадочкою один кілограм і сто грам. Провод пластиковий довжиною два метри. Якщо стрічка тікає, регулюємо ось цим флажочком. Бачите, рухається двигун. Довжина стрічок п'ятнадцять на два виходить тридцять сантиметрів.
дві тисячі сімсот максимальна швидкість, тисяча шістсот мінімальна. Тобто максимальна швидкість стрічки вісімсот десять метрів на хвилину, а мінімальна чотириста вісімдесят метрів на хвилину. Ну і звісно, усі ролики на людських підшипниках. Всередині все максимально просто. Тут у нас блок живлення, стоїть діодний мост, пара конденсаторів, запобіжник і пара катушок. Двигун виглядає ось так, його характеристики ви бачите на екрані, і в разі чого щитки можна буде замінити. Ну і звичайна кнопка плюс-мінус така сама, яка використовується на дрельках. Ось ця штука алюміній, решта пластик. Коштує не дешево, але і альтернатив на ринку нема. Тож посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.